Усім привіт! Мене звати Віра, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішила поекспериментувати з контентом і показати вам новинки, beauty-новинки, які ви ще могли не бачити. Мабуть, найдовгоочікуванішою прем'єрою цього сезону були Бріджертони, третій сезон про Пенелопу та Коліна. Я не можу сказати, що я великий фанат цієї пари, але мені дуже-дуже подобається Пенелопа. Мені було дуже цікаво, як розкриють цього персонажа в серіалі, тому що в книзі вона просто шикарна. А щодо Коліна, не дивлячись на те, що в нього є свої red flags, а загалом він їй дуже класна пара, і в них такий дуже-дуже класний, спокійний, веселий тандем. А загалом воно мені подобається, але, знову ж таки, я не фанатка. Я одразу вам скажу спойлер, <laughs> я великий фанат Елоїзи та її пари. Я дуже чекаю на її сезон і сподіваюся, що він буде навіть кращий, ніж в книзі. Але в книзі він просто неймовірний. Тож починаємо з Бріджертонів. Kiko Milano випустила нову колекцію у колаборації з серіалом Бріджертони. Я не можу сказати, що я повністю задоволена нею. Чи захотілося мені щось придбати з цієї колекції? На жаль, ні. Я була впевнена, що Бріджертони – це такий ласий шматочок, який захочуть собі відхапати будь-які бренди. Але поки що я бачу тільки Kiko Milano та їхню колаборацію. Кажу, загалом вона непогана, але, на жаль, нічого не запало мені в душу, мабуть, для того, аби щось придбати там. Сама колекція загалом цікава. Тіні, вони оформлені в такій традиційній класичній упаковці. Кожна палетка має по 4 відтінки. Єдине, що відтінки, вони якісь не дуже універсальні. Мається на увазі, що, наприклад, палетка, вона, можете тут побачити, вона складається з двох універсальних відтінків і потім якісь шимери. Єдина палетка, яка мені дійсно дуже була тематична, дуже сподобалась, це палетка така, вона мені була в стилі Фезерінгтонів, або, мабуть, вже навіть просто Пенелопи в її ері, такий Blooming Era, там, де буде багато смарагдового. І ця палетка дійсно мені дуже-дуже цікава, але знову ж таки вони, на жаль, не носибельні. Якщо ми порівнюємо будь-яку палетку, так, з будь-яким сезоном, то, наприклад, макіяж Дафні, це був такий no makeup makeup, і мені б хотілося побачити принаймні одну палетку з відтінками, які робили ось цей no makeup makeup. Можливо, якісь в неї були переважно помаранчеві тіні, коричневі помаранчеві відтінки, світлі, світлі шимери, можливо, навіть щось таким вологим ефектом.
Ось, і, звісно, її рум'яна, бо в неї також були переважно персикові відтінки. Якщо ми кажемо про макіяж Кейт, то дуже багато спарклів, дуже багато пігментів цікавих. І, ну, її макіяж, він просто, мейкап-майстри просто перевершили себе. Як настільки все було підібрано, я пам'ятаю, здається, в її такому лавандовому луці були дуже пасуючі лавандові тіні. Я десь прикріплю знову ж таки тут фотографію, і дуже врізалася в мою пам'ять, мені дуже-дуже сподобався цей образ. Якщо ми вже кажемо про Пенелопу, то знову ж таки, ось ця третя палетка. Я зараз гляну, як називається цей відтінок. Відтінок називається Regency Delight. Він такий земляний, але, знову ж таки, є універсальні відтінки, є зелений, і зелений, як на мене, це більше відтінок Пенелопи, знову ж таки. Але дуже-дуже гарний. Щодо ціноутворення, я не можу сказати, що за палетку 4 відтінки 1200 гривень це нормально. Мені здається, що бюджетні тіні зараз на ринку знайти не так важко, і, по суті, ми переплатимо за цю колаборацію. Розумію, що гарно, розумію, що актуально, але все ж таки, мабуть, я не готова переплачувати настільки. Sorry. Далі в нас є кремові тіні для повік, причому кремові тіні вони формату такого тюбика. Я просто звикла, що якщо це тіні кремові, вони йдуть переважно або в баночках, або в як блиски, знаєте, такі упаковці. Тут ці кремові тіні, вони саме в тубі, <laughs> в такому тюбику. І, можливо, це навіть краще, адже це більш гігієнічно. Мені дуже сподобалася назва відтінку перших кремових тіней, це Lady Whistledown's Whisper. Класно, класно, дуже продумано, і мені дійсно переважна більшість назви відтінків подобається, бо вона влучна, вона доречна і вона дуже тематична. Щодо тіней, я не знаю, я не побачила нічого такого, щоб знову ж таки, кажуть, catch my eye, типу, воно не зачепило, мабуть, так, мого ока якось, акцент я на ньому не зробила. Далі, що ще цікаво, є в цій колекції зволожуючих бальзамів в цікавих відтінках. Непогано. В принципі, це, мабуть, була б для мене найтематичнішою такою річчю. Знову ж таки, трошки не моє. Палетки, до речі, для обличчя вони зробили такі подвійні. В палетку входить великий хайлайтер і великі рум'яна. Знову ж таки, я очікувала більш, мабуть, холодної ще палетки, бо обидва відтінки, вони досить теплі, можете тут побачити. Вони обидва рожеві, дуже теплі. Мені дуже б хотілося б, наприклад, якщо б зробили палетку з якимось темним хайлайтером, який пасує більш темній шкірі, і, мабуть, червоними або бордо якимись рум'янами, тому що мені дуже-дуже подобався, до речі, макіяж Леді Денбері. Я її обожнюю, мені здається, що вона діва, І якби я була у всесвіті Бріджертонів і не була б там кимось із Бріджертонів, я б обов'язково обрала б Леді Денбері. Ось, і її макіяж мені також дуже подобались, а переважно в неї були золоті пігменти на очах, золоті тіні, але мені дуже сподобалось рішення візажистів щодо її рум'ян. Вони завжди були насичені. Це дуже класно акцентувало її індивідуальність, тому я б хотіла більше відтінків. І ще цікава була підводка голографічна, вона хамелеон. І я не дуже зрозуміла, наскільки я побачила по відгукам, видно цей перелив хамелеон, тільки, ну, якщо якесь є штучне світло, тому на повсякдень, мабуть, це тільки якщо ви любите якісь креативні макіяжі або любите якийсь акцент, ну, тобто це така дуже-дуже, як на мене, локальна річ. Щодо пакування, пакування воно витримано в стилі Бріджертонів, тому що їхні кольори переважно це Тіфані, сірі, голубі. Класно. І пакування усього, окрім палетки для обличчя і палетки тіней, воно переважно виконано в такому Тіфані кольорі. Поділіться вашими враженнями щодо серіалу, <laughs> щодо ваших улюблених героїв, а також щодо цієї колаборації. Так, далі ми йдемо з вами, мабуть, до моєї найулюбленішої колаборації, не дивлячись на те, що я фанат Бріджертонів. Я, мабуть, зараз дуже ностальгую за своїм дитинством, коли бачу якісь певні речі. І коли я побачила у Wet n Wild колаборацію з Scooby-Doo, я зрозуміла, що ці гроші мають бути витрачені на цю колаборацію. <laughs> Загалом, ця колекція і взагалі Wet n Wild, їхні колаборації, вони завжди дуже цікаві, дуже локальні. Коли я кажу локальні, я маю на увазі, що вони дуже-дуже тематичні і дуже точно відображають той вайб, ту атмосферу, мабуть, той посил, да, який закладений в персонажів загалом. До речі, ще окремо продаються піар-пекеджі, це піар-бокси такі, в яких представлені основні якісь, так, продукти з цієї колекції. Я хотіла її замовити, чесно, хотіла, тому що, по-перше, це гарно, по-друге, це круто. І, як я зрозуміла, це виходить трошки навіть дешевше, ніж купувати усі засоби окремо. Але мене не влаштували деякі продукти, деякі відтінки, я хотіла інші. Але, на жаль, піар-пекедж змінити не можна. Тому я обрала окремо. Тут вже ви зрозуміли, що я таке щось замовила. А я ще чекаю, посилка мала прийти сьогодні, і я вже хотіла знімати це відео і зазначити, що ось в мене є.
Але, на жаль, ще немає. <laughs> Тому трошки зазначу, що мені дуже сподобалось і що б точно, можливо, ви собі захотіли. По-перше, це гігантський спонж для обличчя Beauty Blender з зображенням Scooby-Doo, і також він світиться вночі. Основна специфіка цієї колаборації, основна її фішка в тому, що деякі засоби, вони світяться. Так, тож почнемо з того, що світиться в нас спонж, але він дуже великий. Тобто він, в принципі, більш ніж стандартний, але якщо ви його ще намочите під водою, він стане ще більшим. А в мене є схожий спонж, я його замовляла окремо за долар чи щось таке. Вони дуже м'які, дуже зручні, і, в принципі, нанесення тональної, воно зводиться там до хвилини, мабуть, навіть менше. Також, що я досі хочу, але я чомусь ще не придбала, я знаю чому, бо я не хочу бути марнотраткою, <laughs> але я думаю, що якось я це куплю. Це набір пензликів, який також сяє вночі. До речі, пензлики класні, там для пудри, для рум'ян та скульптора одна, одна на двох, і для розтушовки тіней. Знову ж таки, класні, класні відтінки, але вони, в принципі, не такого класичного кольору, але ми повинні розуміти, що, наприклад, різниця між колаборацією з Бріджертоном і з Бріджертонами, так, <laughs> і колаборацією з Скубі-Ду, ну, вона, в принципі, велика, тому я не прикопуюсь до відтінків, саме до відтінків засобів, якими не фарбуватися. Так, це, мабуть, те, що я прям так собі виділила, кинула в кошик, і я досі на це дивлюсь, заходжу і така думаю, блін, колись, колись я це зроблю. До речі, дуже сподобались тут лаки для нігтів, але вони вже недоступні ніде, ні на сайті на офіційному Wet n Wild, ні на makeup. До речі, зараз на makeup вже є ця колекція, я замовила вже з makeup. Ну, відтінки, зрозуміло, тут зелений такий шимерний, один бордо, чи такий червоний навіть, і один дуже яскравий фіолетовий. Але я користуюся звичайними лаками, мені подобається, і ці відтінки мені б хотілося спробувати, бо вони дійсно незвичні. Я не дуже зрозуміла оцих продуктів для тіла, обличчя, якими можна малювати різнокольорові. Там три, здається, олівця. Вони в якихось таких дуже незрозумілих відтінків. Так, круто, що вони світяться знову ж таки вночі, але не сильно я зрозуміла, що ними можна, в принципі, малювати. Ви можете побачити makeup на мені зараз, це переважно, як я фарбуюся кожного дня. Іноді мені дійсно хочеться якогось більш яскравого макіяжу або більш кольорового, але ця річ для мене здалася занадто специфічною. А також є ще Олівці для очей, вони не світяться в темряві. Як я зрозуміла, рожевого та фіолетового відтінку також нічого особливого, в принципі, в Ламель, в Color Intense ви можете знайти те саме, але буде дешевше. Рум'яна. Дуже цікаві рум'яна, дуже цікаве пакування, вони сховані, і це схоже на те, як поставити печатку. Але єдине, що мені сподобався відтінок, який якраз є в піар-пекеджі, він, по-перше, він блідий, а по-друге, він здається на білій базі, і це дає, англійською це називається cast, типу дуже незрозумілий слід якийсь, і вони виглядають добре тільки якщо у вас світла шкіра. Якщо у вас шкіра трошки засмагла або темнішого кольору, то я не знаю, воно просто дивиться трошки дивно. Я дивилася на інших людях і дивилася огляди на цю колекцію, і мені не дуже сподобалося, як воно дивиться на інших, тому щодо цього продукту в мене є сумніви, хоча він дуже симпатичний і з дуже класним пакуванням. Підводки є ще цікаві, до речі, ці підводки я теж думаю про них. Одна в зеленому кольорі, одна в синьому кольорі. Вони обидві зі блискітками, вони такі мають бути гламурні. Хочеться спробувати, але наразі, в принципі, ну, просто не мій пріоритет. Я з цієї колекції собі виділила те, що я хочу, і поки я не збираюся <laughs> витрачатись на ще щось. Що загалом є дуже крутим в цій колекції, це косметичка. Косметичка, вона в формі Mystery Machine, вона сяє також вночі, світиться, і вона дуже містка. Я дивилася, знову ж таки, огляди, і туди можна засунути просто, ну, усю косметику, яка у вас є в домі, якщо ви мінімаліст. Якщо ж ні, як я, то принаймні якусь восьму частину вашої косметики воно точно вмістить. Я про неї теж думала, але в мене є схожа косметичка зі схожою формою, тому поки що ні. Але вона ще з одного боку напівпрозора, теж класно, мені сподобалось. Так, на цьому моменті мені, по-перше, стало дуже жарко. По-друге, я зрозуміла, що майже не <laughs> даю вам місця, щоб побачити колекцію, тому що постійно мені хочеться бути в полі зору камери по центру. <laughs> Такий сумнівний засіб – це палетка з пігментами в таких дуже-дуже специфічних відтінках. Порахуйте, скільки я сказала специфічних за цей випуск. Якісь зелені, коричневі, фіолетові – це все разом. Причому зелені – це більше як такі салатові, болотяні. З ними, до речі, йде в комплекті, як я зрозуміла, щіточка, але не знаю. Це тільки якщо ви прям любите макіяж, любите яскраві макіяжі і або ж цим займаєтесь. Тому що інакше, ну, не знаю. Занадто тематично, скажімо. Ще дуже цікавий продукт – це маска для губ зі смаком зеленого яблука. Вона така зелена, желейна, мені вона, знаєте, схожа на ось ці Слайми, не слайми. Слізь, коротше, я не знаю, як вона називається, я забула в моменті чомусь, sorry. Кажуть, що, до речі, дуже класна маска, дуже-дуже хороші на неї відгуки. Ці крайони, я по-інакшому не можу це назвати, бо мені це нагадує з дитинства, знаєте, оці воску олівці. В двох відтінках. Один більш червоний, він, здається, називається Pancakes, а другий називається Waffles. З усіх відтінків тут офігезна, я дуже задоволена, знаєте, це коли мільйон з 10. Я собі взяла відтінок Waffles, тому що він коричневий. Можливо, ви на цьому каналі ще не звикли, але ви обов'язково звикнете, що коричневі відтінки – це моя пристрасть, це моя любов. І я досі в пошуках ідеального коричневого блиску. А поки що найближче це було від Fenty Beauty Hot Chocolate. Ми продовжуємо з Waffles. Взяла собі цей відтінок, я ж знову таки кажу, я мала отримати посилку сьогодні. На жаль, не отримала її ще. Дуже чекаю на цю подію святкову. І в чому прикол? Це помади, бальзами з відтінком, які потім залишають тінт. Тому буде цікаво спробувати. І що я також ще собі взяла, це, мабуть, більше сувенір, аніж якийсь там макіяж засіб, так? Я собі взяла брелок з емблемою Scooby-Doo. І також в цьому наборі йде дзеркальце, де Scooby-Doo веде за кермом цю Mystery Machine. З іншого боку, там вже дзеркальце. Мені потрібно було дзеркальце, і я подумала, що ладно, іноді можна трошки шикануть. <laughs> Та колекція мені дуже сподобалась. Я розумію, що вона, можливо, трошки навіть дитяча, але, скажімо, на 95% я нею більш ніж задоволена. Тому мені було б цікаво спробувати більше, ніж я придбала, але поки я вважаю, що це не було б такою необхідністю. Щоб я собі отак кожного разу казала, що коли я щось купую з макіяжу, розумієте? З косметики. Так. Ой, а Scooby-Doo. Я вам залишала найкращий засіб цієї колаборації, і я забула про нього сказати. Добре, що я скажу про нього зараз. Палетка зі Scooby-Doo. Офігезна. По-перше, вона дуже мало коштує, навіть за колаборацію, навіть за права, навіть за ті відтінки, що там є. Дуже класні шимери, дуже-дуже класні незвичні відтінки. Там чорний, але він не чорний, він з вкрапленнями пігментів інших кольорів, здається, червоними.
Дуже гарно. Всі пігментовані, всі класні. Якщо ви починаючий мейкапер і ви хочете дуже якусь яскраву палетку, то я би радила взяти її, тому що в ній ви розгуляєтесь, ну я не знаю просто. Бо там, по-перше, там є відтінки, які носили персонажі, так, як Велма, як Дафна, Шегі, Скубі. Тобто там є відтінки. Мені подобається тим, що ви можете цю палетку використовувати на кожен день. Ви можете цю палетку використовувати на кожен день і робити якісь акценти цими яскравими відтінками. І ви також можете зробити офігезний, класний яскравий макіяж. Тобто навіть, ну просто капець який яскравий. Обов'язково, якщо вам цікаво, подивіться огляд на цю палетку, там люди зазвичай, ну, роблять неймовірні яскраві макіяжі. Я думаю, що ви не зможете пройти повз. Я змогла пройти повз неї, тому що в мене є мільярд палеток, які лежать, а я не сказати, щоб сильно якось фарбуюсь яскраво очі. У мене, знову ж таки, буває настрій, але зазвичай ось це мій максимум. Тому я просто не хочу, щоб вона в мене лежала. Бо я знаю, якщо вона в мене буде лежати, я її поставлю десь на гарному місці, вона буде там стояти, я буду на неї так <laughs> любуватися, але, знову ж таки, доречність. Мабуть. Kiko Milano випустили нову колекцію своєї. Kiko Milano випустила нову колекцію свого. І коли я побачила Wet n Wild колаборацію, <laughs> завтикала.